Вечірні поливи фундуків. Даю своїм молоденьким фундучкам попити. От. Деякі кущики то, звичайно, не дуже такі вже й молоденькі, як бачите, по стовбурах, які я тут обрізав і формував їх так, щоб більш-менш культурніший він тут був. От. Дуже вологолюбива культура і мушу проливати. Проливаю також я прикопані відводки, з яких потім будуть саджанці. Відводки от проростають. Ось вже він перший, бачу, є. Десь тут ще бачив, проростали. В общем, скоро підуть і в ріст і саджанці. Може, я щось з нього за цей рік та й вижену трошки. От. Ото кожен раз, десь так раз в тиждень приходжу і даю йому попити. Тому що дощів якби немає. Набираю такі от по максимуму, тут він в таких трошки ванночках якби посаджений. От, по максимуму води, скільки я там зміг сюди, скільки влізло, скільки влив. Краник перекриваю, йду далі. От. Того так, от під кожне, можна так сказати, деревце, дехто каже кущик. Ось такі от вони ростуть. Пишненькі, гарненькі. Так ото я їх і всіх і підживлюю водичкою. По обробках, що хочу сказати, Медян Екстра була перший обробіток, це в березні місяці. Ще так бруньки були на грані вже розпускання. І далі зіткнувся з такою бідою, який називається довгоносик. Такий паразит, який дуже активно поїдав листя. Цей то не затронув мені кущик. Листя вроді нормально все. От, але як бачите, також є гризіни, ось такі, це все їхніх було зубів діло. От. Подекуди і морози теж завдали йому шкоди, почки пропадали. От. То що хочу сказати за фундук, що активно потрібно проливати. Не жаліти води для нього, він дуже вологолюбивий. От. То ось такого крана підключаю я до з'єднувальних муфт. І ходжу по садку і проливаю оце все гарненько. От. Так як на дворі ще будуть холодні вечора і більшість всього, що можливий приморозок, то деякі ще й вкриті. Ось як бачите, молоденькі зовсім ще вкриті. От.
То такі кущики я сюди садив, і дорослі, і однорічки. Ось це в даному випадку такий дорослий більш кущик. То тож під нього все активно і ллю водичку сюди, хай він собі п'є. От. Посаджений він в таких ваннах глибоченьких, то води сюди під нього добре входить. От. Ну і потрібно далі дивитися. По листях, по всьому, якщо якісь болячки появляються, якісь шкідники, то тоді потрібно обробляти. Зараз, як бачите, лист такий в гарному такому виді, то нічого я сюди більше не кроплю і нічим не обробляю, так як є, хай так собі росте. Головне, щоб пив водичку. Отож, волога для фундука дуже важлива. Всім дякую за увагу.